Інтеграція інновацій у повсякденну роботу вимагає від нас нових підходів до організації праці, навчання співробітників та розвитку корпоративної культури безпеки. Важливо створювати середовище, в якому працівники почуватимуться у безпеці і матимуть можливість скористатися інноваційними інструментами, аби запобігти травмам і хворобам. Завдяки цим технологіям ризики для здоров'я та життя працівників знижуються, а виробничі процеси стають більш передбачуваними і контрольованими, створюються безпечні та здорові умови праці. Давайте зупинимося на деяких з них. Штучний інтелект дозволяє скорочувати ризики, пов'язані із залученням людини до виробничого процесу, помилки, недбалість тощо. Інструменти штучного інтелекту також можуть усунути необхідність залучення людей до роботи в небезпечному середовищі та допомогти в контролі за дотриманням вимог безпеки. Доповнена реальність – це сучасна технологія, яка доповнює звичайну реальність елементами, яких насправді не існує, але люди можуть їх бачити і частково навіть взаємодіяти з ними в режимі реального часу. А віртуальна реальність занурює людину в повністю нереальний штучно створений світ. Основні сфери використання віртуальної реальності – розваги та ігри, освіта, медицина, військова сфера, дизайн, авіація. Сучасні екзоскелети дозволяють зменшити навантаження на м'язи та суглоби нижніх кінцівок під час ходьби зі сталою швидкістю або на спину під час піднімання вантажів і керуються під час взаємодії з людським тілом. Розміщений на тілі користувача, екзоскелет діє як своєрідний підсилювач, що розширює, зміцнює або відновлює людські здібності. Новітні технології перетворюють звичайні щоденні справи, допомагають зберегти час і енергію, покращують якість життя та змінюють спосіб спілкування, рухають нас вперед і допомагають вирішувати навіть найскладніші проблеми.